Семінар – це перший крок до створення навчально-мистецького та туристичного центру «Дивосвіт Трипілля». У його необхідності переконані дослідники трипільської культури тут, у Горицькому.
Ми знаходимося на Червоній горі села Горицького, родзинка якої саме в тому, що тут поєднання культур, поєднання пізньотрипільської або горицько-усатівської культури, в якій основа оцього саме поселення, а потім на ній культури Київської Русі. І ви розумієте, тут таке переплетіння так, цих знахідок археологічних від тих кам'яних знарядь праці до кераміки Київської Русі і до речей.
Археологічні артефакти з Червоної гори, знайдені учителем історії Леонідом Якименком разом зі своїми учнями, зберігаються у музеї місцевої школи. Тепер експозиція музею збагатіє ще й керамікою Людмили Смолякової. Це точні реконструкції предметів трипільського побуту. За мотивами трипільських орнаментів майстриня створила й колекцію автентичного одягу.
Це орнаменти з трипільських горщиків, а це є оберіги. Тому що на горщику, де зберігалось зерно, обов'язково була змія або зміїний орнамент. Символ бика був і на будівлях до недавнього часу. І взагалі це те, що нас оберігає. Це сварга, свастика, свастя. Це те, що нам дає життя. Взагалі це знак сонця і вічного руху.
Своїми пізнаннями трипільської культури ділилися й студенти-історики.
Досить цікава кераміка, і також це антропоморфні та зооморфні саме пластика. Також цікаві є це біноклеподібна кераміка, яку до сих пір не можуть дати чітко, в принципі, для чого вона була.
Завершили семінар символічним обрядовим дійством на Червоній горі.
Ось таке символічне наше зображення богині. В будь-якому разі у неї підняті вгору руки. Підняті вгору руки – це завжди в Україні була оберегова е, така символіка.
Прадавня богиня має посприяти створенню центру трипільської культури. Звісно ж, умовно, бо ідея вже зацікавила представників влади.